Початок листопада на Волині обіцяє бути комфортним та помірно теплим. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент TV» у обласному гідрометеоцентрі, температура повітря сягатиме вночі в межах +5, +7 градусів тепла, а вдень від +13 до +15. Втім, чим далі, тим прохолодніше. Вже наприкінці першого тижня листопада синоптики прогнозують, що температура повітря впаде, а міста та села Волині накриє туманом та подекуди навіть дощем.
Перший тиждень листопада буде, в принципі, така комфортна погода, переважно без опадів. Вітер переважатиме північно-західного напрямку з швидкістю 5-10 метрів за секунду. Вночі та вранці спостерігатимуться подекуди тумани. Лише в кінці тижня, на вихідні 5-6 листопада, там уже погодні умови трошки будуть мінятися, збільшиться хмарності, спостерігатиметься невеликий дощ.
За словами Світлани Дриганюк, будуть на початку місяця і перші заморозки. Їх варто очікувати вночі. Тоді температура повітря сягатиме до 2 градусів морозу.